На питання.
Я не повинен вам нічого відповідати.
Ви мене зупинили, сказали, що...
Я не повинен вам нічого.
А яка б ще взагалі була причина зупинки?
Ви чуєте чи ні? Ви чуєте чи ні?
Чому мене зупинили? Взагалі є якийсь протокол зупинки?
Значить так. Значить так, зараз я вас запитую, чи готові ви пройти огляд на стан наркотичних?
Чого мене взагалі зупинили? Звичайно, готовий.
Будь ласка, присядьте.
Куди? Мені тут дитину залишити?
Раз. Друге. Ні, беріть.
У мене сидить в машині дитина неповнолітня. Мені поліцейський каже, щоб я сідав в машину і їхав з ними на це. Ви взагалі в своєму розумі. Як можна ваше посвідчення?
Присаджуйтесь.
Поїхали, це не йде. Поліцейські. Запам'ятайте їх обличчя, будуть відомі.
Друзі, мої вітання. Принципи діяльності деяких співробітників поліції – це створити максимум проблем для водія, а також в подальшому скласти незаконний протокол, виконати план. Ви послухайте, яка історія трапилась з водієм Русланом, місто Київ. Хочу зазначити одразу, водій був тверезий, але все одно співробітники поліції склали на нього протокол за частиною 1 стаття 130, а там передбачений штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортним засобом. Ось така у нас столична поліція.
Це ми на відео запишемо. Ви мене так що зупинили. Сказали, що я в стані алкоголь, наркотичного сп'яніння.
Ви з ознаками.
Потім ви з ознаками.
Я не...
Потім ви посадили мене обратно в машину. І я сів за руль, доїхав до сюди. І далі ви мене кажете, ви сказали, їдемо завести малу, так, і завести її додому.
Да, ми вам дозволили, щоб ви зв'язалися з батьками, щоб ви.
І так коротко по даній ситуації. З листом до мене звернувся Руслан. Пише: нещодавно натрапив на ваш канал на Ютубі. Друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуємось. На моєму каналі ви можете отримати усю необхідну інформацію, що необхідно робити та знати водію, коли його зупинив співробітник поліції. І в свою чергу є нова фішка від Ютуба. Якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого каналу, щоб далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції та надавати усі необхідні рекомендації вам. Дякую за підтримку. Ви казали, що вам можна надсилати матеріал поліцейського безпреділу. Моя пошта в описі. Завантажуйте відео на FXNet або на Google Диск і присилайте мені посилання. Будемо його публікувати. Так ось тиждень тому зі мною трапилась неприємна ситуація. Їхав він на автомобілі, його зупинили співробітники поліції, просто без причини, безпідставно. Не забуваємо про те, що згідно закону України про національну поліцію на сьогоднішній день є перелік, законний перелік, коли поліцейські мають право вас зупинити. У нас сьогодні 11 причин, щоб зупинити транспортний засіб. Далі водій пред'явив безпідставно документи.
Ну, я б не пред'являв би безпідставно. І по базам вони виявили, що 10 років тому водій притягався до відповідальності згідно 309 статті Кримінального кодексу України. І одразу вказали про те, що поїхали на освідчення. Ви, можливо, в наркотичному сп'янінні, у вас є всі ознаки. А водій вказує, так у мене донька, мені необхідно завести додому. Вони кажуть, окей, їжджай, завозь, а далі поїдемо до лікарні. Він сів і поїхав. Вони зрозуміли, що натупили, знову його зупинили і вказали про те, що давай з донькою поїдеш зараз здавати аналізи. Чим закінчилась дана історія, дивимось.
Так.
Передали їм дитину.
Передали дитину. Тобто я сів за руль з малою, проїхав з того місця, поїхав до батька.
Ну, ви зв'язалися з батьками? Да, ви зв'язалися з батьками?
Звичайно, зв'язався, вони вже мене чекають.
Ну, та коли вони будуть?
Коли вони будуть?
Друзі, мені здається, що з ознаками наркотичного сп'яніння не водій, а ось цей чорнявий з бородкою співробітник поліції.
Де, значить, що значить, коли? Ви сказали, щоб я їхав до них додому.
Будуть вони коли заберуть доньку вашу.
Ви сказали, щоб я їхав до них додому.
Зараз ви готові пройти огляд військовослужбовців?
Звичайно, я готовий прийти. Ви сказали, давайте це питання вирішимо.
Да.
Ви чуєте чи ні?
Ви сказали.
Є тільки це питання.
Ні, ви сказали.
Ви або погоджуєтесь, або відмовляєтеся проходити.
Звичайно, погоджуюсь. Ви сказали,
Все, поїхали.
Будь ласка, присядьте, будь ласка,
щоб я їхав і віддав малу.
Присядьте, будь ласка, транспортний засіб для того, ви чуєте чи ні?
Так, ви мені спочатку відповідь на питання. А ви чуєте чи ні?
Батькам ви подзвонили?
Звичайно.
Дивіться,
Ви
Ну, то все.
давайте так, давайте так, давайте так, якщо ми, давайте.
сказали, щоб я їхав до батьків, а потім мене знову зупинили. Давайте так.
Усі необхідні документи стосовно виявлення алкогольного наркотичного сп'яніння у водіїв будуть в описі. Давайте почитаємо, є цікавий момент. Водії, стосовно яких у поліцейських є достатньо підстав вважати, що вони перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами. А ми чуємо, і в подальшому співробітники поліції підтверджують, що вони його зупиняли, начебто виявили ознаки, але дозволили відвести дитину додому. Але потім зупинили, сказали ні, забирайте дитину і їдемо в медичний заклад. Ніколи не відмовляємось від проходження. Якщо водій відмовляється, на нього все складається протокол. Тобто своєю відмовою ви підтверджуєте, що ви, можливо, в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Давайте.
Так як є у працівника поліції підозра, і він виявляє.
На яка підозра?
Ви дослухайте, не перебивайте. І ми, згідно спільного наказу Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ, виявляємо ознаки у водіїв на наркотичне сп'яніння.
Так. Так.
Це зрозуміло?
Да, как можно ваш документ?
Не дергайтесь, будь ласка.
Я не дергаюсь. Меня просто уже, это уже начало мне.
Я спочатку поясню і пред'явлю вам. Але знімати я забороняю.
А, ну да, конечно, вы забираете снимать.
Зрозуміли?
<clears throat> Конечно.
Так як ви
Ми бачимо, що на сьогоднішній день дуже багато співробітників поліції безпідставно звинувачують водія в якомусь адміністративному правопорушенні. Все для того, щоб скласти постанову, щоб виконати план. А що робити водію? Друзі, ще раз вам нагадую, що ми з адвокатом Антоном Болтіком створили клуб юридичного захисту водія для того, щоб водій мав юридичну підтримку. І я рекомендую вам завчасно долучитись до нашого клубу. У нас працюють юристи, учасники клубу мають можливість одразу зателефонувати в кол-центр, отримати усю необхідну інформацію. Якщо в подальшому будуть складати адміністративний матеріал, ми будемо його вам безкоштовно оскаржувати. Будемо писати всі відповідні скарги у відповідні органи, щоб в подальшому притягнути поліцейських, які порушують законодавство, до відповідальності. Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу.
Вже були затримані за статтею 309 і у вас було виявлено наркотичні засоби в минулому.
Угу, так.
Я не кажу зараз, а в минулому.
И что? И что, это повод вести меня, вести к наркологу?
Я бачу у вас ознаки наркотичного сп'яніння, тому я пропоную вам пройти огляд у встановленому законом порядку у лікаря-нарколога за адресою вулиця Відпочинку, 18.
Ага, какие? Какие у меня ознаки? Ага. Так, давайте для начала.
Ви маєте право погодитись на проходження огляду у встановленому законом порядку у лікаря-нарколога. Не бігайте туди-сюди, стойте, будь ласка, спокійно.
Мне так удобно, я могу стоя ходить, как хочу.
Ну, бачите, я ж стою спокійно, а ви ходите туди-сюди.
Ну стойте себе, а я не я уже на нервах, потому что вы сейчас собираетесь забрать у меня времени кучу, пугаете, пугаете.
Какой кучу? 20 минут.
Я знаю, что такое 20 минут, меня каждый раз возят.
20 минут это много? Это вы ее пугаете, не мы.
Потом я, ага, это вы ее пугаете, чтобы вы остановили и поехали к наркологу с ребенком.
Да. А что мы ее пугаем?
Это вообще нормально?
Що страшного?
Сейчас брать ребенка, ехать к наркологу.
Це так, якщо я три рази повторю, ви не сідаєте, ми проходимо огляд на стан наркотичного сп'яніння лікаря нарколога, я получу про відмову.
Я сідаю. Давайте так, якщо ви мені відповісте на питання.
Я не повинен вам нічого відповідати.
Ви мене зупинили, сказали, що...
Я не повинен вам нічого.
А яка взагалі була причина зупинки?
Ви чуєте чи ні? Ви чуєте чи ні?
Чому мені зупинили? Взагалі є якийсь протокол зупинки?
Значить так. Значить так, зараз я вас запитую, чи готові ви пройти огляд на стан наркотичного?
Чого мене взагалі зупинили? Звичайно, готовий.
Будь ласка, присядьте.
Куди? Мені тут дитину залишити?
Раз. Друге. Ні, беріть беріть з собою.
У мене сидить в машині дитина неповнолітня. Мені поліцейський каже, щоб я сідав в машину і їхав з ними на це. Ви взагалі в своєму розумі? У мене... Потому що я вже ніхера себе, вы, ребята, на ровном месте такое предъявляете. Вот так вот на ровном месте. Сейчас мені дитину тут лякать. От у мене в машині сидить дитина. До мене прийшли поліцейські, кажуть, поїхали на свідоцтво, при тому, що вони зупинили мене, сказали їхати завозити малу додому.
Олег, Олега,
Третій раз повторюю і
Посадили.
чому ви не можете взяти?
Зверніть увагу ще на один момент. Да? Водій вез дитину в автокріслі, в подальшому дитину саджають до службового автомобіля, вона сіла там посередині, і жодного захисту для неї немає, ні автокрісла, ні інших засобів. Ось такі у нас службові автомобілі. Але це не зупиняє поліцейських, їдемо до лікарні.
Як можна ваше посвідчення?
присаджуйтесь.
Поїхали, це все не йде.
Поліцейські.
Угу.
Запам'ятайте їх обличчя, будуть відомі.
Угу.
Так чого, скажіть мені, будь ласка, поки ми тут чого мені сказали сісти в автомобіль, прослідувати до батьків, а потім знову зупинили?
В небезпечному місці вас зупинили. Затримання правил дорожнього руху.
А, то ви зупинили мене в небезпечному місці, потім сказали, що в мене є ознаки наркотичного сп'яніння, посадили обратно за руль і сказали, що я їхав далі.
Да. Да. Да, в небезпечному місці ви залишили транспортний засіб.
Угу.
Ви ж з дитиною.
Зрозумів. Ну да. А дитину ви хотіли залишити взагалі в машині.
Дії.
Ні.
Дитину взагалі захотіли залишити в машині і повезти мене самого.
Дії пред'явіть.
Ну.
Приїхали вони до лікарні, він здав аналізи, а висновку ще не було. По факту співробітник поліції не може скласти протокол, тому що не підтверджений факт, що водій знаходився в стані наркотичного сп'яніння. Але все одно співробітники поліції складають протокол. Не забуваємо про те, що якщо поліцейські складають протокол, у вас є певні права. Стаття 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення та стаття 63 Конституції України. Завжди користуємось своїми правами.
Так, продовження моєї історії, а на манежі все те же. Поліція знов когось привозила на медогляд. Я сьогодні забрав свою справку. Ознак сп'яніння не виявлено. Далі йдемо писати скаргу.
І так, в подальшому водій отримав висновок, що він був тверезий, але все одно це поліцію не зупиняло, і вони склали протокол. А в подальшому вони вказують, ну якщо ви були тверезим, ми не будемо надсилати даний протокол до суду, але все одно будемо його складати. Ось такі принципи діяльності київської поліції. Не маючи фактів, ці факти не підтвердились, вони все одно калякають цей протокол. Ось такі принципи діяльності деяких співробітників поліції. Що робити водію в такій ситуації? В першу чергу завжди фіксуємо повністю діалог від зупинки авто до прийнятого рішення, щоб розуміти, чи законно він вас зупинив, чи законно він вимагав документи, чи були у вас ознаки сп'яніння, чи ні. Далі потрібно мати юридичну підтримку, тому я ще раз рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Якщо співробітник поліції вказує, що у вас є ознаки сп'яніння, не відмовляємось від проходження. Алко можна і на місці, а стосовно нарко на місці вони аналізи брати не можуть, тому пропонують їхати до лікарні. Далі, якщо складають адміністративні матеріали, маєте повне право їх оскаржувати. Не знаєте як, звертайтесь до нас. І також подаємо відповідні заяви у відповідні органи, щоб призначалась службова перевірка і надавалась правова оцінка їхнім діям. Друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо лишати свою думку, Підписуйтесь на канал і тиснемо лайк. До зустрічі! А якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Пошта